Місто – це не стіни, не камінь і не вулиці. Місто – це його люди, їхні спогади та серця. Колись сонячний радісний Бахмут на Донеччині тепер виглядає як суцільні руїни. Проте навіть за сотні кілометрів від рідного дому бахмутяни продовжують нести в собі пам'ять, честь і гордість за своє місто. Днями у стінах філії номер три імені Всеволода Нестайка Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся захід, присвячений чотириста п'ятдесят четвертій річниці з дня заснування міста-героя Бахмута. Цей день особливо важливий для тих, хто змушений був залишити рідні домівки та почати життя з чистого аркуша, та для дітей, чиї нові сторінки життя будуть писатись у стінах кременчуцьких шкіл.
Це велике свято, світле свято для цих людей. А ми, як люди, то що живемо в Кременчуці, ми не можемо бути якось в стороні від цього свята. Вони мають відчувати підтримку від нас, особисто від там депутатів міської ради, від міського голови Віталія Олексійовича Малецького. От, це важливо. Сьогодні, напевно, сім дітей пішли в наш, в наш заклад, Кременчуцький заклад, в перший клас. Це дуже приємно. Ми будемо робити, і це наш обов'язок, робити те, щоб люди відпочивали, відчували в нашому місті спокій і злагоду, і щоб все було у них добре.
Крім того, проходячи повз бібліотеку, кожен може звернути свою увагу на виставку, присвячену історії міста. Експонати розповідають не лише про минуле, а й про біль теперішнього. Серед них речі, які бахмутяни залишили на згадку про рідний дім.
Допоки люди будуть пам'ятати у своєму серці, нести це тепло, місто буде існувати. Відтож, нашою адміністрацією міста було започатковано проведення Дня міста у всіх таких крупних обласних центрах, в тому числі і в Кременчуці. Свята до Дня міста Бахмут будуть проходити з концертними заходами, з виставками, з майстер-класами, для того, щоб об'єднати бахмутян і щоб вони трошечки тепліше, скажімо так, поєдналися, десь поплакали, поспівчували, а десь і поєдналися, хтось когось зустрів і були в цей час хоча б разом.
Захід став нагодою підтримати тих, хто втратив своє минуле життя, але водночас знаходить сили жити, працювати та будувати нову долю.
Я вважаю, що такі заходи вони дуже важливі для нас, тому що вони нас об'єднують в одну родину. Ми, знаєте, так сумуємо за своїм містом, і коли ми бачимо один одного, ми одразу згадуємо свою свою домівку. Це як рідні люди вже. Тому я вважаю, що такі події вони обов'язково повинні бути, і ми дуже раді, що такий захід відбувся.
Ми мусимо пам'ятати, що війна нещадна, і наше завдання всіма силами підтримувати тих, хто цього потребує. Поліна Калініченко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.